Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо середньочастотний динамік від компанії Kicx, серія Gorilla Bass, модель GB Mid M1. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йде один динамік. Є інструкція, фірмова наліпка також в комплекті. Динамік номінальною потужністю 150 Вт, максимальна потужність 300 Вт. Бачимо масивний магніт, доволі важкий динамік. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик зі сталі, дифузор з пресованої бумаги і підвіс з тканини. Чутливість у даного динаміка заявлена 96 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.